Всім привіт! Так, зараз мені прийшли он дві посилки. Зараз разом з вами будемо їх розпаковувати і будемо закладати інкубатор. Я тут без вас вчора просвітив вже вечором ще. Ну, я перекладав, щоб то було швидко, бо то вже вони прокльовуються в повітряну камеру. Яйце оце бройлерне, що мені прийшло від Андрія Новікова, що я замовляв. Я просвітив, переклав вже на низ на вивід. Є два вільних лоточка, зараз один. Я думаю, ми звідси закладемо. Тут є індиче яйце з двох господарств. Ну, одне я вже там брав, а тих, що вивелось, що індичка досила, то звідти має бути, напевно, 15 штук. І ще я звідти собі замовив качине яйце. Воно там досить таке було недороге, тому я ще взяв. У мене там оті дві качки, що сидять разом, будемо. Ну, сьогодні там вже вони загнані інші, а завтра будемо пробувати разом з вами їх розділити і розсадити по різних гніздах. Якраз під неї я собі оце в цій більшій коробці, я думаю, є і ті, і ті яйця, в тій меншій тільки індичі. І ми собі їх розкладемо. І попробуємо їх розсадити. Я думаю, що вийде. Ну, в принципі, то залежить від качки, але надіюся, що вийде. Зараз розпакуємо коробки, покажу вам. Ось такий вигляд зараз має мій інкубатор. Он там я просвітив три яйця від карликових курей відійшло, два було пустих і одне було. Ні, одне було пусте, одне завмерло, а одне було кров'яне кільце. А з тих перепілиних ну, мені прийшло 140, я замовляв 100, Андрій відправив 140, 4 було, відійшло з самого початку, вони були тріснуті, ще тут ну, я коли світив, ще два було тріснуті, ну, я не бачив, ну, одним словом, тоді відійшло 4, зараз відійшло ще 43 штуки, значить, виходить 47, значить, 93 яйця закладених на вивід. Ну, та як то є бройлерна перепілка, то це навіть дуже хороший результат, бо в них переважно 50, ну, 50-60% опліт, тут виходить в районі 60-65. Тому це взагалі, можна сказати, супер. Я задоволений. Тепер чекаємо на перепеляди. От у мене тут дві полочки вільних. Зараз будемо розпаковувати наші коробочки, тільки я візьму, зараз поставлю телефон і будемо розпаковувати. Так, почнемо з цієї меншої. Я так поточно не дивився по номерах, але вони. Одна прийшла ще вчора, можна сказати, десь після обіду, а одна прийшла сьогодні. Сьогодні зранку, в принципі, мені ще навіть смс було не прийшло по новій, від Нової пошти додатку. Думаю, я був в місті, думаю, заїду на пошту, заберу хоч одну, щоб не лежала, якщо я так є. Заходжу в додаток подивитись номер, а подивлюсь, вже є дві. О, тому так, щось тут так прям напаковано.
О, супер, вони так, я думаю, буде зараз. Так, зараз дістаю. Так. О, я думав, тут зараз буде сіно, солома. Його нема, це вже краще. Зараз ми ще подивимося, як, звичайно, доїхало. Тут мало бути, казала людина, 20. О, мало бути 24 штуки. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 24, а є. Так, сфокусуйся гарненько. А є он у нас 30, 30, кажу 30, 25, 1, 2, 3, 4, 5. Є ось такі прям гарнюні. Є, ну вони всі, в принципі, є такі чуть-чуть менші. Але, я думаю, головне, щоб був гарний. Головне, щоб був гарний оплід. А там вже решта, то вже значення немає. Деколи з більшого гарного яйця, а виростає потім маленьке, а з великого виростає, наоборот, так, дрібне. І тепер у нас тут, так, зараз я вам трошки оп, отак зроблю, щоб було краще. Так. Тут прямо написали, <laughs> намалювали, вон збоку є стрілочки отак. Написали скло. Так, а тут у нас вже буде, опа. Тут у нас вже буде, он видно, тирса. Так, тут у нас тирса, то дуже добре. Зараз ми її перекладемо в ту коробку, яка була без тирси. Так. Ну, зато гарно запаковано. Я думаю, що те, що їхало там то, що було, приїхало, виглядає, що приїхало досить, досить гарно, досить ціле. Надіюсь, що тут так само. О, так що 20, 25 індичих яєць вже має бути. Ну і тут та жіночка казала, що вона, ну я ж казав, що вона сказала, що може, коли я замовляв, відправити, та якби через день. Ніби я казав, що все, що буде, все хай відправляє. Казала, що в районі має бути 15 індичих і 15 качиних. А що прийшло, то ми зараз разом з вами будемо бачити. Так, ну тут пакування дуже гарне, дуже багато, дуже багато тирси. О, так, зараз ми то будемо якось так, щоб вам було видно яйце. О. Будемо пробувати діставати і дивитися, що в нас. Так, це в нас ніби спочатку йде індиче.
Так, якось поставити би. О. Так, ніби йде спочатку у нас індиче яйце. Будемо дивитися, що у нас тут по індичому. О. Ну, кажу, тоді я, в принципі, оплід був. О, трошки видно, теж в них падали дощі. Яйце трошки брудне, але то не є проблемою. Брудне яйце то. О, тут такі в них прям ні, он теж, в принципі, як яка індичка. Є он прям такі великі, є менше. Але кажу, то сильно, сильно не впливає, принаймні з того досвіду, що я саджу, то мені воно, мій досвід підказує, що воно прям, щоб сказати, що впливає на щось, то я так сказати не можу. Так. Що у нас тут вже є, я ще навіть заговорився і не рахую. <laughs> Зараз я вам ще покажу. У мене вже з тих індичат, що я вам вчора, ну там ті бурбони в мене так в стайні і є. З ними все добре, вони ніде не ділись, а звідси вже 12 штучок поїхало до нових господарів, а 10 ще є в мене. Вони мають поїхати до нас, кажу, до нас, від нас завтра. О, так, що у нас тут ніби? Ніби все. Ніби знову йде картонка, там вже йде. Так, секунду. Так, візьму, може, телефон в руки, щоб краще показати, і спробую, бо спишка, дивлюсь, що сильно, сильно світлить. Спробуємо без спишки. Так, я думаю, що тут у нас вже йде тепер індо. Так. А тут у нас вже індокачине яйце. Так, тих у нас яєць 3 на 5, так і 15 штучок. 15 штучок, подивимося. Ну, запаковані прям коробка огромненна. Запаковані просто, просто чудово. Що годі, попробуй, називається, дістань. Цілий квест. Ну, видно, що в різні дні теж качки неслись, бо є яйця чистіше, є яйця такі брудніше, але яйця, я вам скажу, таке прям качки несуть, видно, що старі, бо яйце досить, ну не досить, але прям дуже, дуже велике, то значить нас несуть старі качечки, бо чим качечка старша, тим вона несе і більше яєць, і більше яйце. Тому можна сказати, що яйце свіже. Так, давайте я зараз то все швиденько дістану, і ми з вами будемо вже їх тоді Закладати індиче це і це в інкубатор. Так, там теж 15 яєць. Починаємо закладати. Надіюся, всі мені, скільки тут виходить, 25 і 15. <coughs> Виходить 40. Так, виходить 40 штучок. Тепер мені треба їх якось, надіюсь, що вони мені всі в один лоточок гарно помістяться. О. Бо якщо не помістяться, то буде трошки, трошки проблематично, бо треба буде думати, думати, перекладати. Я того робити не дуже хочу. О, прям такі яйця темненькі, <laughs> червоненькі. Не знаю, від чого то залежить. Темніше, світліше, може, від породи, може, від того, що їдять. Але одним словом, ті індичата, що вилізли, мені лишились умовно тільки бурбони. Ну і там є два з кривими ножками, що я показував. Бо вже оцих 12 сьогодні забрали, а решту завтра заберуть. Виходить, що я знов лишився без індичат. Ну як, в мене є там, але мені мало. <laughs> Тому я знову знайшов ще, думаю, що вже. О, дивіться, якраз буде прекрасно. Буде дуже прекрасно. Ще дам дві губки і буде чудово. О. І я ще добре, що знайшов. О, зараз, секунду, я вас візьму. О, ось так вийшло. Он тут буквально, буквально ще би одне яйце влізло і все. Ось така красота. 40 штук, 40 виходить, 40, 41 яйця влазиться індиче в такий лоток. Ну, тут плюс-мінус залежить від розміру яйця, є більші, менші, але загалом гарні. І он 15, 15, то вже ми підемо з вами завтра. Завтра будемо закладати, тут кажу. Ті зараз швиденько цей. Ага, і я мав показати вам. Так, вони тут гарно себе, опа, почувають. Лампочка зараз якось би від неї відійти, щоб вона нас не засліплювала. О, вони вже такі прям активненькі, красивенькі, швидесенькі, наші гарнюнькі просто. Тут 10 штучок таких. Ну, я там дав так само різних, які мені попадалися. Кольорові всякі пішли одним господарям, а ці завтра підуть іншим. Ось такі красунчики. Їдять, п'ють, в них все добре.
Ну, що можна сказати, яйце теж було досить, досить, досить гарно вилізли. Ну, оплід був, ну, скільки було відійшло, 6. 6 яєць відійшло, 5 чи 6, хто пам'ятає, можете написати, бо я вже не пам'ятаю, але загалом я задоволений. Надіюсь, що тут теж буде гарний, гарний оплід. Тому ось такі справи. Зараз. Ну, зараз що вже вам буду показувати? Зараз запхаю їх в інкубатор. І на цьому в нас сьогодні буде все. Ось такі у нас справи. Тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.